Я звертаюся до всіх святих Іоанна, Павла, Петра. Будь ласка, захистіть мене від щурів і позбавте мене від лукавих бутилочників. Я благаю, я молю вас за дітей, за батьків, за усіх щурів. Зглянься наді мною, я виніс дуже багато предметів в своєму рюкзаку. Будь ласочка, не дайте мені померти. Я хочу жити і закінчити робити ці квести, щоб піти на свиноферму. Амінь. Блять! Якого хуя? А ти що думав? Буде легко? Ні, легко не буде. Якщо тобі потрібно велике очко, будь готовий іти на жертви. І ці жертви насправді, вони не такі великі, як ви б могли подумати. Квести насправді не наскільки тяжкі, наскільки вони душні. Просто душні. Тобі не тяжко їх виконувати, але потрібно виконувати їх довго. І для того, щоб ти, друже, не душнився з цими квестами, я записую це відео, де я тобі поясню детально, як краще оптимізувати збір усілякого барахла, яке тобі доведеться винести з рейду. Але все одно ти будеш страждати, лутаючи ці смердючі бушлати, куртки обоссані і інші коробки там. І відразу відповім на декілька популярних запитань. Чи варто гріндити цей кейс? Так, варто. І друге запитання: скільки на це піде часу? Ну, в мене як у гравця, у якого півтори тисячі годин, який знає всі механіки, мапи і таке інше, вміє пвпшитись, у мене пішло на це тридцять дві години. Якщо ви взагалі новачок, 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 от тільки почали грати, у вас на ці квести може піти і п'ятдесят, і сімдесят годин, але в середньому, я думаю, десь годин шістдесят. Якщо ви прям лютий задрот і у вас full фокус на квести, ви взагалі не файтитесь, нічого не робите, ви можете зробити годинок і за двадцять п'ять, мабуть, я не знаю. Але емоції ті, <laughs> які у вас виникнуть після того, як ви закінчите нарешті з квестами, от приблизно ось так виглядають. Ось, ось, ось. Ось, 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 ось. Оці двері. Ну, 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 ну. Давай, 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 давай. Лапай, лапай його. Бем! Ластова місія, сука, єсть. Затерпів, сука, як тварина затерпів. Терпіла, затерпіла. Тож давайте тепер перейдемо до того, де я розповідаю вам детально, що вам потрібно і чого вам не потрібно робити, виконуючи ці диряві квести. Ось так виглядає дев'ятислотовий кейс. Да-да-да, я його залутав. Ще раз похваліть мене. Дивіться, місії всі починаються з того, що вам потрібно щось принести, прийти просто на якусь локацію, на якійсь конкретній мапі, і все, вам квест зараховується. І закінчуються вони тим, що вам потрібно вбити деяких босів там, а це вже набагато складніше.
Так от, є ще квести, де вам потрібно конкретно залутати куртки чи конкретно залутати шухляди якісь в конкретній локації, на конкретній мапі. І ось тут виникають складнощі, тому що зазвичай інші гравці роблять ці ж самі квести, і ніколи не буває такого дня, що на якійсь із квестових локацій немає ворогів, тому ви маєте бути готові в першу чергу до того, що там є вороги. А друге, це те, що вже може бути щось залутане там, і навіть цих ворогів немає, як от на Нортріджі квести, ви приходите там, залутай п'ять курток там на південній, в південній частині села. Ви туди приходите, а ці куртки залутані. Або залутані, наприклад, шухляди там. <laughs> І пацани там бувало приходили, відкривають, закрита шухляда, вони її відкривають, а не зараховується місія, тому не дивуйтесь, коли так буває, бо шнирі, вонючі шнирі, які там вже були, вони вже полутали і закрили назад це все. І тому, <laughs> коли ви відкриваєте ці шухляди, воно вам їх не зараховує. І ви, як новачок, такі: а чому? Можливо, щось зламане, можливо, я не там лутаю? Ні, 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 це не так. Там були уроди. Друге, що я хотів би вам порекомендувати, це те, що коли ви виходите в рейд з самої початкової місії, якщо вам навіть написано, не написано конкретно щось збирати, якісь предмети, збирайте абсолютно всі сині і фіолетові предмети. От просто всасуйте все в себе як пилосос, тому що є частина квестів, яка орієнтована на те, щоб ви винесли якусь категорію конкретно предметів. Чи це, наприклад, їжа, чи це якісь побутові предмети, чи це військові предмети. Коротше, лутайте абсолютно все синє і фіолетове, що ви бачите на мапі, якщо навіть у вас немає завдання по квесту, який ви зараз виконуєте, лутати ці предмети. Наступна порада. Якщо ви виконуєте квести, обов'язково виконуйте їх паралельно. Чому? Тому що декілька квестів вам може прокнути одночасно на одній і тій же мапі. І за одну катку ви можете відповідно закрити два квеста. Але є ще такі квести, які прокають вам паралельно, але при цьому один із квестів просто сходить на якусь локацію, а другий квест розбитий на два підквести. І ви частину цього квеста зробили на одній мапі, а інша частина цього квеста у вас буде на іншій мапі. Тому не розраховуйте на те, що навіть е, коли ви робите в комбінації обидві гілки, ви зробите ваш квест за одну катку. Це нормально. Також вам потрібно враховувати те, що коли закінчується у вас якась гілка квестів, ось тут вона закінчилася, і тут уже потрійна гілка квестів, вони стають складнішими. Не набагато, я б не сказав би, що це прям складно, знову ж таки повторюсь, вам потрібно витратити просто дуже багато часу, виносячи там предмети, є квест, де вам потрібно вбити боса на долині, а може і за десять каток він не прокнуть, а може перед вами хтось вже вбив, заспавнився.
Коротше, е, вам потрібно буде вбивати боса на долині, боса на Нортріджі і босів на фермі. Так от, що я вам хочу сказати? Якщо ви вбиваєте цих босів до того моменту, коли у вас з'явився сам квест, ви його прийняли, вони не зараховуються. А тепер давайте я вам розкажу, де спавняться ці самі боси. Ви можете знайти в інтернеті, якщо ви геть новачок, ви можете пошукати в інтернеті, де спавни босів, а для тих гравців, які вже трішки пограли і орієнтуються по локаціям, зараз вам скажу, де знаходиться бос долини. Він може заспавнитися або на церкві, або на віллі, на main локації. На фермі Аякс і Хіката. Аякс спавниться на мотелі, дуже-дуже рідко на loading area, і також може заспавнитися на конюшнях. Хіката спавниться на церкві і на трейд-центрі. Коротше, на фермі найпростіше вбити босів, це найпростіша місія з босами. А от що стосується Нортріджа, на Нортріджі саме спавниться Фред, він спавниться на канатній дорозі, також на кемп-сервісі і також на main локації готеля. Тому запам'ятовуйте. Наступна моя порада буде стосуватися квік-кітів. Що я маю на увазі? Просто подивіться сюди, якщо ви перейдете там, де можете одягнути свого персонажа в свій stash, і ось побачите тут іконочку квік-кіта. Кожного тижня вам видають п'ять безкоштовних наборів біленьких, з яким ви можете піти в рейд. Ви просто нічого не витрачаєте, це все безкоштовно. Ви просто вибираєте той пресет, який вам потрібен, і йдете в рейд, виконуєте, спідраните ці місії. Ось отак виглядає синенький білетик, вони вам можуть бути сині, можуть бути білі, золотих взагалі в грі немає, це я так до слова. От я вибрав ось цей пресет з джі три і пішов собі в рейд. Чому рекомендую пресети, якщо вони у вас є? Тому що ви нічого не втрачаєте по факту і не витрачаєте час на те, щоб одягнутися. Коли пресети закінчилися, одягайтеся по мінімуму. Якщо ви конкретно сфокусовані на квестах, одягайтеся, якщо йдете в білу зону, одягайтеся, там можете взагалі не одягатись, з лопатою йти, якщо там чи з ножем. Якщо у вас, наприклад, квест прийти на якусь локацію. От ви прийшли на ту локацію, зробили квест, і щоб не витрачати час на те, щоб навіть екстрактнутися з рейда, ви можете просто підійти десь, щоб вас вбили боти, і все. Це буде набагато простіше. Я також вам хочу сказати, що не на всіх мапах доступна біла зона. Вам доведеться йти на жовту зону, а там шанс вижити і винести щось звідти, не попасти під інших гравців, пережити П В П менший. Тому моя рекомендація: якщо у вас, наприклад, ферма або долина, і ви можете піти на білу ферму або на білу долину, тому що на Нортридж білий ви не підете, його просто не існує. На Арсенал на білий ви теж не можете піти, тому що його не існує. Так от, якщо якийсь квест вас прокає на фермі або долині, і рекомендую йти на білу, не заморачуватися взагалі з жовтою і не витрачати зайвий час. Ще раз е, хочу сказати, що Обов'язково збирайте всі сині і всі фіолетові предмети. Немає сенсу там дивитися по квестам, конкретно які, просто збирайте, тому що в частині квестів, поки ви не прийняли цей квест, вам не буде зараховуватись винесений предмет. А в деякій частині буде, тому ще раз, збирайте всі сині і фіолетові предмети, які бачите на своєму шляху. Ще одне. Е, в соло ці квести робити набагато складніше. Якщо у вас є команда, ви зробите їх набагато швидше. Але якщо у вас немає команди, рекомендую залетіть в мій Discord і також обов'язково перейдіть в мій Telegram. В Телеграмі є чатик, в чатику можете пошукати собі команду. В Discord є канали голосові, ви можете в будь-який з цих голосових каналів зайти і запитати, чи є місце, чи може хтось пограти. Не писати там, сидіть в чатіку, хто там буде, хто не буде. Бачите, хтось сидить сам в голосовому каналі, заходьте, запитуйте, так люди знаходять команди, їм простіше грати, вони домовляються там про квести і так далі. Обов'язково, обов'язково. У мене, до речі, в Телеграмі, якщо ми говоримо про Телеграм, ось ку ар-код перед вами, посилання в описі. Рекомендовані збірки зброї, пресети, з якими вам краще ходити, новини, анонси. Зараз от буквально вже через один-два дні я запускаю розіграш на десять тисяч облігацій. Облігації — це така валюта, хто не знає, за яку можна купити класні скіни собі, купити елітні привілеї, Battle Pass на, на них можна купити. Я розіграю десять тисяч облігацій, виграє п'ять людей, тому обов'язково залітайте, беріть участь, зроблено для вас. Там будуть е, три простих умови, які виконуються за тридцять секунд, тому чекаю вас всіх там. Також є місії, ось ви можете там налякатися, якщо ви знову ж таки новачок, відкриваєте, вбийте трьох операторів на Нортріджі. Білого Нортріджа нема, є тільки жовтий. Це вже достатньо непогана складність для новачка, для того гравця, який тільки починає свій шлях в арені Breakout Infinite. І ви думаєте, трьох операторів вбить? Guys, в грі є таке поняття, як актори. Це типу боти, які схожі на гравців, але насправді це не гравці, це типу Arena Breakout Infinite робить вигляд, що це гравець, але насправді такі боти, актори вбиваються дуже легко, тому це місії, не лякайтеся, вони достатньо прості. Дивіться, ось є ще такий тип місії, він називається Investigate. Я не знаю, якою мовою ви граєте, сподіваюсь, не болотною. От, так, Investigate місії, вам потрібно прийти на локацію і знаходитись там якийсь час для того, щоб вам рахувало поінти. От за кожну там тридцять секунд чи за кожні двадцять секунд вам нараховує по десять поінтів. Але якщо ви будете на цій локації лутати якісь куртки, сумки, все, що ви бачите, коротше, лутаєте перед собою, і ви набагато швидше так виконуєте цю місію. Тому що за кожну куртку там нараховуються бонусні поінти, за кожен залутаний ящик і так далі. Тобто не стійте там, лутайтеся, і так ви швидше виконаєте квест. Друже, у мене є для тебе дуже хороша новина. Прямо зараз ти можеш перейти за посиланням в описі цього відео і залутати купу безкоштовних ніштяків. Ось бачиш, бандл, коїни, скін, Ти можеш все це забрати абсолютно безкоштовно. Можливо, прямо зараз цей код автора не працює, тому що новий сезон вийшов і розробники оновлюють цей сайт кожен сезон. Але у мене є для тебе пропозиція, щоб ти точно не пропустив залутати оце все безкоштовно абсолютно собі і ще мав можливість виграти десять тисяч облігацій, які я розіграю у себе в Телеграмі. Просто перейди і підпишись на мій Телеграм. Там буде розіграш, і там я сповіщу тебе про те, коли розробники оновлять сайт, і у тебе буде можливість забрати усі ці цінні нагороди. Просто залогінься, потім, коли прийде час, і нажми одну клавішу за посиланням в описі, коли ти натиснеш у цьому відео, то код автора мій вже буде введено в це поле, і просто одну кнопочку нажмеш і забереш всі ці нагороди, прийдуть на твій аккаунт в Arena Breakout Infinite. Дякую за підтримку. І, мабуть, найдушніші для мене місії, ось приклад перед вами, винесіть десять фіолетових або краще предметів категорії інструменти з конкретної мапи. Тобто, а, якщо вам пощастить, ви, в принципі, зможете за всю мапу, якщо ви там будете шкеритись від всіх гравців, можете знайти на жовтій мапі там десь, ну, в середньому три-п'ять таких предметів. Але ви враховуєте, що потрібно ще з ними вийти. Я часто, наприклад, діставав патрони із свого захисного кейса, щоб покласти туди якусь вонючу фіолку, тому що, ну, важко шукаються. Єдиний вихід – це піти на червону мапу, але на червоній мапі ви можете дуже сильно страждати. Там одягатися потрібно на триста тисяч, тому знову ж таки, ви, е, скоріш за все, вам потрібно буде грати в команді, особливо якщо ви новачок, і краще все-таки піти в червону мапу, десь пересидіть в кущах, потім піти залутати якусь найближчу локу, щоб не потрапити на операторів і сподіватись на те, що ви достатньо багато таких предметів знайдете за один рейд. Але ось ця місія, наприклад, вона не виконується наперед. Тобто до того моменту, поки я не прийму цю місію у контакта, я не зможу винести наперед ці десять фіолетових предметів, тому це вам нічим не допоможе. Ну а тепер я хочу з вами поділитися каточкою. Це була передостання місія, де мені потрібно було просто вийти з ТВ-станції, просто вийти, нічого там не робити, нікого не вбивати, нічого не шукати, просто зайти і вийти, екстрактнутися. Але я вирішив розважитися і почав насправді грати в гру, тому рекомендую подивитися каточку, вона вийшла дуже класною, особливо враховуючи те, що це була передостання місія, і я вже був на плюс моралі, тому давайте дивитися. Просто екстрактнуться, просто екстрактнуться, просто екстрактнуться.
Це просто давно на свинофермі був.
Здорово, уроди!
Тобі треба було лишень вийти з локи.
<laughs> Це моя тівішка, моя. Ніхто сюди не має права лізти, коли я тут квести роблю. Я вбив знову всю мапу. І успіхів. Лям дев'ятсот я ж виніс. шість кілів.